Тільки одна жінка проти.
Меморіал треба робити?
Ну, я ж казав, що треба робити.
Інституція повинна бути відкрита чи
Послухайте.
Здесь с самого
закрита?
Послухайте, давайте так.
утра очень много против.
Я закінчу з кореспондентом.
Нікого тут проти не було.
Скажіть нам.
Розумієте, нікого проти не було.
Не було, не було, не було, я зранку не було, не було, не було.
Бачите, люди кажуть, нікого не було, не було, не було. Жінка, ви єдина, бачите, 50 людей. Ви одна.
Люди боятся просто, а я не боюсь.
Кого? Кого бояться?
Я вам скажу, что Майдан сносят, потому что он как кость в горле.
Мікрофона? Янукович втік.
Наказали виноватых. Наказали виноватых в разгоне Майдана.
Ми з вами тільки що провели слідственний експеримент.
Кличко из национальной гордости превратился в говно и сносит Майдан.
Ми побачили, що з 50 людей двоє чи троє категорично, категорично проти.
И АТО проводит, чтобы уничтожить патриотов.
Я зайнятий, жіночка. Послухайте, до мене звертаються інші люди.
Ви в лісі?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Мы проводили
Послухайте, ви нам не вказуєте, скільки можна. Мене ваша думка не цікавить. Я роблю те, що я хочу. А ви робіть те, що ви хочете.
Ви в лісі?
Робіть те, що ви вважаєте за потрібне.
ребята, со своим Майданом.
Я знаю точно, що на Майдані з'явилася зброя. Я знаю точно, що ця картинка використовується Путіним для того, щоб поплюжити ідеали Майдану. Російські канали спеціально сюди ходять, знаходять бомжів, сміття і це все транслюється. Не можна давати це поплюжити Майдан, тому що ця картинка
Идеалы Майдана поплюжить Кличко, который до КМДА привів команду Черновецького.
проплачується нашими ворогами. Люди повинні працювати.
Ідеали Майдану поплюжить Верховна Рада.
Не роби геть з Майдану. Якщо людина не може пояснити, за чиї гроші вона тут стоїть, за чиї гроші він тут їсть, кияни не годують Майдан. Є купа бізнесів, от підіть в кожен бізнес, вам скажуть, що замість мінтів прийшли до них люди в камуфляжі і кожен тиждень збирають 1000 гривень. Це рекет. Проти цього стояв Майдан. Майдан стояв проти нероб і рекетир. Все.
Дякую.